Знаєте, я ще хочу все-таки перейти до нашої дипломатії взагалі, тому що тут декілька подій відбулося, які мене, чесно кажучи, шокували і здивували. Ну, по-перше, дивіться, з'ясувалося, ось буквально нещодавно вийшов матеріал італійської газети «Кар'єра де ла Сера» з заявами колишнього очільника МЗС України Дмитра Кулеби. Екс-очільник МЗС Дмитро Кулеба втік з України в Польщу. Про це написала італійська газета «Кор'єра де ла Сера». Причина нібито через постанову уряду, яка тепер забороняє екс-дипломатам виїжджати за кордон. Кулеба телефоном з Кракова начебто розповів виданню, що, дізнавшись про документ, він встиг виїхати з країни за кілька годин до набуття ним чинності. Цитую, наводить слова Кулеби «Кор'єре делла Сера». «Я ніколи не думав, що мені доведеться тікати з моєї країни, як злодієві серед ночі». А в прес-службі Кулеби заявили, що інформація в медіа нібито подана некоректно, підтвердили, що 3 вересня Кабмін ухвалив постанову про заборону на виїзд осіб, які мають дипломатичний ранг, надзвичайний поважний посол, і припинили дипломатичну службу. І зазначили, що екс-міністр виїхав у відрядження до оприлюднення постанови. А де він працює, цікаво? Яке відрядження він поїхав? Хто його випустив з країни в такому випадку? А що це за постанова про те, що ті, які мають дипломатичний ранг, не можуть виїжджати за кордон? Що це знову за закрита країна? Що відбувається взагалі?
Ну, на жаль, ці тенденції, коли Україна перетворюється навіть не Росію, Білорусь, а якусь там Північну Корею, коли забороняють депутатам, представникам найвищого державного органу України виїжджати за кордон, забороняють, як стало відомо, тим, хто має ранг надзвичайно повноважного посла. І це, між іншим, знову ж таки використовують росіяни в своїй гібридній війні, тому що багато російських пабліків почали розкручувати історію про те, що саме колишні очільники української дипломатії, вони активно співпрацюють з різними науковими центрами, ну, зокрема, ось згаданий Дмитро Кулеба, він же є там позаштатним співробітником Гарвардського університету і, відповідно, працює над тими чи іншими там науковими дослідженнями, доповіді готує. Тобто він сам казав, що йому для цього не обов'язково колись там переїжджати, пересуватися, але час від часу бере участь у таких от міжнародних конференціях. Але росіяни почали робити наголос на тому, що, бачите, ось українські очільники, зокрема і дипломати, вони багато зараз, перебуваючи за кордоном, розповідають про ті чи інші корупційні скандали, схеми, які стали такими резонансними в Україні, а вони надають якісь додаткові дуже деталізовані подробиці щодо цих схем. Після цього було прийнято таке рішення, і, дізнавшись про це рішення, Кулеба втік з України. Це дійсно не робить честі зеленій команді. Ми бачимо, як проти кого порушують кримінальні справи, вони спокійно виїжджають. І більше того, як той самий Кудрицький, да, який досі є там депутатом, мало того, що депутатом є від монобільшості, він ще й членом є одного із найвідповідальніших комітетів. І сьогодні, перебуваючи в Лондоні, він погрожує іншим депутатам, зокрема депутатам опозиції, як тому Олексію Гончаренку, що бачите, що сталося з Парубієм. Ось ми тебе таким чином теж будемо виключати з складу цієї комісії, в якій вони там працюють одночасно. Тобто такий абсолютно відвертий виклик усталеним демократичним нормам. Людина погрожує своєму колезі, депутату, члену найвідповідальнішого комітету фізичним знищенням, розправи. Ну, це ж ми чудово бачили на прикладі Портнова. Він закликав створювати фільтраційні табори, коли не збирався там запроторити, і потім кудись там зникали по його версії. Бачите, Портнов умер, а діло його живет. Тепер Кудрицький нам погрожує фізичною розправою. Ну, тобто це, знову ж таки, один з головних напрямків російської гібридної.
Куницький.
Куницький, да. Куницький настільки одіозний персонаж, він був разом з тим Ельбрусом Тедеєвим, помічником якого був сьогоднішній головний наш дипломат Єрмак. Вони були абсолютними рекордсменами по кількості подорожей до Росії. Він впродовж декількох місяців десятки разів перетиняв кордон, цей Куницький, причому користувався ізраїльським паспортом, паспортом, виписаним на нього як на громадянина Ізраїлю. Як це включити такого одіозного персонажа, який хизується своїм там ізраїльським громадянством, розміщує свої фотографії, де він там в військовій формі в ізраїльській армії служить, і тут його не просто включають в список, він же там був головним комунікатором і піарником разом з тим самим Дубінським і Бужанським. Вони ж знімали ролики, які найактивніше розкручувались на каналі 1+1 свого часу. Дубінський, нагадаю, був керівником, зрештою, столичного осередку правлячої партії монобільшості, <laughs> а сьогодні довели вже частково, да, що він отримав десятки мільйонів доларів від росіян на свою участь в цих операціях з іншим російським агентом Деркачем. Але ж саме вони по кількості їхніх роликів, які крутилися на каналі, який сьогодні є фаворитом в телемарафеті 1+1, їх же постійно показували, як вони будуть тут відновлювати справедливість, як писала про це оця сама Смаглюк, депутатша, да, яка потім в перші години повномасштабного російського вторгнення закликала всіх мешканців Бучі і Ірпеня і Гостомеля зберігати спокій і лишатися вдома. Ну і чим це закінчилось для тисяч її колишніх виборців, ми чудово розуміємо. Тобто цей Куницький, такий одіозний персонаж, але його досі правляча партія не виключила з не тільки своєї фракції, але й навіть він продовжує бути членом цього найвідповідальнішого комітету Верховної Ради.
Тут ще одна цікава історія. Валерій Залужний зробив пост і звернувся до британського уряду стосовно виступу російської оперної співачки <clears throat> Нетребко в Лондоні. Ну, звичайно, понеслося. Мені просто цікаво, я щось не чув від нашого посла в Швейцарії, я щось не чув в Нідерландах від наших послів, коли десь виступають російські артисти, чи щось відбувається, чи якісь діячі російські виступають на різних конференціях, симпозіумах, а вони виступають в Болгарії, наприклад, щоб наші посли так працювали.
Ну так, проаналізували, між іншим, активність навіть в соціальних мережах. Сьогодні ж всім зрозуміло, що саме соціальні мережі є іноді головним театром військових дій гібридної війни. І якщо наш посол сьогодні Залужний регулярно робить досить резонансні, натомість наші посли, там колишні генпрокурори чи колишній міністр оборони, той там і Таран, вони один-два поста на рік, не те, що там на місяць. <laughs> Останні там якісь були привітання з новим 25-м роком чи 24-м, ну, тобто абсолютно ганебно. В чому ж тоді полягає активність посла сьогодні? Просто ходити на прийняття і з келихом шампанського.
Або готувати прийом патрона свого власного.
Ну так. Тобто, коли та сама Матвієнко, порушення сьогодні неоголошеного бойкоту російських урядовців, прибуває в Швейцарії на форум парламентський, то ніякої реакції з боку нашого посольства в Швейцарії не було. Потім європейські вже наші колеги, вони демонстративно бойкотували, вийшли під час засідання цієї парламентської конференції. Але я щось не чув, щоб до подібних акцій закликала наша громада. У нас досить численна громада сьогодні наших біженців в Швейцарії. Їх, на жаль, іноді не тільки не залучають, а відштовхують деякими там діями, які відбувалися під час того самого Дмитра Кулеби. Виправдовували обмеження в наданні консульських послуг деяким категоріям українських біженців в Європі. Ну, на жаль, ми тут іноді спрацьовуємо тільки не на користь, а на шкоду нашим державним інтересам.
Знаєте, тут ще одна деталь, заява від одного із американських чиновників, посол США при НАТО Меттью Вітекер каже: Україна готова заморозити лінію фронту з Росією, якщо отримає гарантії безпеки. Це підтверджує Джей Ді Венс зараз, віце-президент Сполучених Штатів. Я щось не зрозумів, а з ким обговорювалася ця тема взагалі із українського керівництва? З президентом обговорювалася? Це правда?
Ну, насправді ж у нас останні...
Чому ми чуємо нічого про це від нашого керівництва, про якусь заморозку лінії фронту? Чому ми про це не чуємо від нашого керівництва? Ми чуємо від якихось чиновників інших країн, які нам розказують, що Україна готова на щось погодитися. На що ми готові погодитися? Нам про це хтось говорить. Де наша стратегія в цьому питанні? Ми це озвучуємо для українського суспільства. Ми маємо це знати? Чи, як завжди, поза спинами про щось домовляться і нам про це тільки перед фактом нас поставлять?
Роками Зеленський з Єрмаком повторювали, що вони ніколи не допустять повторення Мінських угод. <laughs> Але, нагадаю, Мінські угоди передбачали виведення військ Росії з усіх окупованих територій в Донецькій і Луганській областях. І про те, що після цього мають відбутися вибори, і ніхто ж не тоді ніяких зазіхань на нашу суверенну територію в Донецьку і Луганську не було. Але тепер вже не з руки згадувати попередні домовленості, про які йдеться під час їхніх вояжів. Єрмак з Умєровим літали до Сполучених Штатів нещодавно, де за лаштунками проводили перемовини в вашингтонських чи нью-йоркських ресторанах з цим Віткофом. Відповідно, сьогодні їм абсолютно невигідно розкривати карти і розповідати про попередні якісь домовленості. В нас, на жаль, немає сьогодні ніякого кредиту довіри до наших сьогоднішніх перемовників і те, що вони зможуть, як це було свого часу під час мінських домовленостей, отримати повноцінну підтримку наших західних партнерів. Нагадаю, що ще там 2,5 роки тому, на першу річницю повномасштабного російського вторгнення, в ООН рекордна кількість представників країн світу, а саме 143, віддали свої голоси за резолюцію, які вимагали повне, безумовне і негайне виведення всіх російських військ з окупованих територій. Після цього були якісь абсолютно ці безглузді форуми миру, були підписані якісь абсолютно беззмістовні безпекові угоди. Так чому ж жодна з цих угод не дала нам жодної сьогодні допомоги? Задійте, будь ласка, ви ж там 27 угод підписали. Чомусь все це відбувається в рамках того самого Рамштайну, який зараз відбувся. Це знову ж таки.
При тому, що вони постійно говорили, що це угоди про безпеку, безпекові гарантії. Ну це ж не вирвано з контексту.
Де ж ці?
Це ж звучало, цілий рік звучало гарантії безпеки. При тому, що розбирали з фахівцями, з аналітиками, що ніякі це не гарантії безпеки. І пояснювали людям, що це не гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це коли ратифікований парламентом, коли є обов'язки сторін. Які там обов'язки сторін? Обов'язок Британії завести війська чи Франції, чи інших країн. З ким ми ще підписували? По-моєму, з Філіппінами ми щось підписували. Куди ще літала українська делегація в той рік?
Ну, з африканськими країнами не підписували.
Ну, де?
Тобто, що воно нам дало, крім марнотратства грошей? Сьогодні дефіцит бюджету колосальний, 300 мільярдів не вистачає, щоб сьогодні звести баланс видатків до кінця року. А в той самий час викидалися гроші на це беззмістовні оці вояжі.
Так отож, що видання «Економічна правда» пише, що з'ясувалося, що для українського бюджету ще треба буде в цьому році ще 300 мільярдів гривень десь взяти.
в тому числі і на сили оборони. Як так сталося? Чекайте, 1,5 чи 2 місяці тому, коли ще на посаді був прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він розказував про те, що ми вносимо зміни до бюджету, це подавалося до Верховної Ради, депутати голосували за це. Пам'ятаєте ті 400 мільярдів, які треба було, вже навесні про це стало відомо. В минулому році 500 мільярдів не вистачало, тому що, а ми думали, що війна закінчиться в серпні, виявляється, з партнерами нашими. Тобто ви у партнерів питали, коли закінчиться війна. А зараз ще 300 мільярдів, тобто вкупі 700.
Ну,
Хто за це відповість? От мені цікаво.
у них були ж настільки промовисті прорахунки, коли вони там обіцяли по 4 тисячі доларів вчителям. Потім Зеленський винайшов якийсь там унікальний спосіб, як вдвічі зменшити комунальні платежі, вихвалявся, коли там вправи свої робив в спортзалі. Ну, бачите, наші просчоти саме точні в мірі, як писали свого часу гумористи.
Так в тому і справа, що от зараз з'явилася інформація про те, що НАБУ, Національне антикорупційне бюро, повідомило, що проведе службове розслідування стосовно їхнього співробітника, якому оголошено підозру в декларуванні недостовірної інформації на суму понад 4 мільйони гривень. За даними бюро, внутрішня перевірка при прийомі детектива на посаду в 2024 році фактів недостовірного декларування не виявила. Тобто, одному із агентів закидають, що він не задекларував на суму понад 4 мільйони гривень. А НАБУ його прийняли, фактично, провівши перевірку, залишили його на посаді, і він працював. Хто тут бреше? Мені цікаво.
Насправді не виключаю, що в нас кількість російських агентів, вона не зменшилася, а ще й збільшилась за часів повномасштабного вторгнення, тому що ми ж бачимо на прикладі навіть замахів на вбивства, як сьогодні користуються знову ж таки і психічним станом важким суспільства, і зубожінням населення, кількості боргів, які іноді там зростають у населення в геометричній прогресії. І цим росіяни дуже невдало користуються. І бачимо, що такого рівня протистояння сьогодні між СБУ та НАБУ досягло, що вже знущаються, абсолютно відверто знущаються не тільки над самими детективами НАБУ, а над їхніми родичами. От батька цього самого адвоката Магомедрасулова перед початком судового засідання настільки ретельно обшукували, що вимагали в нього там якісь справи робити, щоб перевірити, чи він не ховає в ділянках свого тіла, повністю його змусили роздягатися. Абсолютно відверте знущання відбувається. Він літньою людиною, вже не кажучи про самого Магомедрасулова, який за ці 2 місяці до того, як його заарештували, він переніс дві операції на головному мозку, а його били і нанесли йому травми, які навіть було очевидне під час першого цього засідання. Ми бачили пошкодження на обличчі, на голові. Абсолютно повторюються якісь методи російських правоохоронних органів. Вони навіть сьогодні дійшли до того, росіяни, що вже вийшли з підписантів міжнародної конвенції щодо уникнення тортур. То ми, мабуть, теж по цьому напрямку вже рухаємося, да? Якщо дозволяють собі такі негуманні засоби втиску для того, щоб знову ж таки здійснити тиск і залякати інших детективів, яке ви мали право, да, прослуховувати найнаближенішого товариша до Зеленського, того самого Міндіча, Чернишова. Люди з ним святкують день народження, а ви піднімаєте руку на найдорожчих його друзів. Ну, тобто це знову ж таки ознака того, що ми тут перетворюємося, як в Росії є кооператив «Озеро», да, так в нас такий Крал-Врал 95, де є каста недоторканих якась.
Тут викликало певний резонанс призначення заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони Давида Алояна. Журналісти і блогери покопалися в його біографії, подивилися, хто є його дядьком і батьком, що вони там мали якийсь бізнес в самопроголошеній ДНР. Взагалі, а хто пропускає таких людей, яким чином от може відбуватися підбір таких людей на ті чи інші посади, особливо на такі високі посади?
Знайшли сьогодні спогади про цього персонажа з його там шкільних років. Він вже в дорослому році переїхав зі своїм дідусем з російського Кавказу, і називали себе вони курдами, начебто, хоча там прізвище вірменське. Але той факт, що він ставився абсолютно зневажливо до України, там не розмовляв свідомо українською мовою, оцінки в нього були, тобто був останнім там двієчником в класі. І тепер саме таких людей в нас висувають на найвідповідальніші пости, тобто якась практика від'ємних якостей, какістократія, як то кажуть, да, коли найгірших, головне, щоб вони були абсолютно лояльними і абсолютно слухняними в руках очільників банку і мають таку рекордну кількість своїх родичів, практично всі родичі, тобто батьки, і брати, і сестри, всі задіяні в тих чи інших комерційних структурах, які сплачують сьогодні податки, фактично підтримують російський режим. А ми ж знаємо, наскільки сьогодні ефективно можуть використовувати російські спецслужби тиск на родичів для того, щоб схилити того чи іншого персонажа до співпраці. А тут заступника найвідповідальнішого державного органу, який відповідає за безпеку і оборону, <laughs> призначають людину з таким шлейфом.
Мало того, що Крупа вийшла вже під заставу за 20 мільйонів, і кажуть, що вже не можуть її знайти, де вона зараз в Україні, вона не в Україні, де вона перебуває. А з'явилася інформація прокурора Офісу Генпрокурора у Верховному суді, бізнесмена Ігоря Коломойського, який перебуває під вартою 2 роки, не мають підстав притягати до відповідальності через сплив строків давності. Про це повідомляє Телеграф.
Ну так, йому начебто вже відновили.
Тобто, от і це все? 2 роки пройшло, і це все?
Йому відновили начебто його українське громадянство, і тепер американцям не будуть видавати вже після того, як він вийде на свободу, скажуть, так, а ми ж не маємо права за Конституцією видавати. Хоча Цемаха видавати росіянам нічого це не заважало. Це найкориснішого свідка для Міжнародного кримінального суду, який мав дав свідчення 6 років тому про цього кривавого російського злочинця Путіна. Тобто його спокійно обміняли, ну, писали українські газети, зокрема сайт «Новинарня», про те, що, посилаючись на відповідних там розвідників західних служб, що тільки предоплата була 130 чи 140 мільйонів доларів за звільнення Цемаха, скільки загальна була сума, що загальна сума була навіть 300 мільйонів, щоб було зрозуміло, наскільки це був важливий для Путіна свідок. І теж видання передавало на діалог, який начебто відбувся між Зеленським і сьогоднішнім керівником НАТО Марком Рютте, який був ошелешений тим, що не дали можливості навіть нідерландським слідчим відповідно допитати того самого Цемаха після того, як прийнято було таке швидке рішення про його видачу росіян.